Затоплені квіти, засмучені діти, пливемо в Титанік, чувак на дивані, по дамбу прорвало, води вже немало, та все ж на Росії іде все по плану. А я лише хотів тебе привітати, прийшла тепер карма у гості до тебе, і навіть не потрібно влучно стріляти, саме все розвалилось, ракети не треба. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, вибухай, вже час прийшов, зітрись в порошок, хорошо?
Ех, прорвало дамбуню, ніхто не може зрозуміти, як так вийшло. Так хто ж винен? Я відшукав того, хто винен, і зараз от ексклюзив.
Ты зачем дамбу съел в Орске, а? Там людей затопило.
Але насправді винна сама дамба, вона просто русофоб. Дамба втомилась терпіти ці пекельні борошна. Дамба тупо випилилась, не винесла цього сюжету. А щоб валилась не лише дамба, а й чердаки кончених, донатим на ЗСУ по описі. І допомагаємо каналу, спонсорська підписка, донат, неважливо, дякую.
Давай, давай, вибухай, вже час прийшов, зітрись в порошок, хорошо?